Намалювати писанку до свята Великодня 2 дні поспіль в обласній науковій бібліотеці імені Горького соціальний центр «Промінь» проводить майстер-класи з розпису яєць для всіх бажаючих. Далі в планах волонтерів відвідати з цією програмою ще й запорізькі інтернати. Як малюки навчались писанкарству, знає Юлія Замараєва.
Вже багато віків поспіль наш народ прославляє Христове Воскресіння саме за допомогою писанкарства. Але робити це з особливим відчуттям всіх бажаючих навчали спеціалісти соціального центру «Prominnya».
Писанкарство як вид творчості, вид мистецтва, він є унікальною арт-терапією. Те, що допомагає формувати людську волю, те, що прищеплює у людини відчуття краси, гармонії, доброти.
Центр «Prominnya» працює в основному з дітьми-сиротами з інтернатів. Великодня акція відбувається вже 5 років поспіль і вже другий з них розпочинається для громадськості саме в бібліотеці імені Горького.
Мы уже не первый раз и не первый год сотрудничаем с благотворительным фондом «Prominnya». У нас очень хорошие отношения сложились. И довольны, по-моему, как руководители «Prominnya», так и преподаватели их, так и мы, отдел искусства, и наши читатели, наши посетители.
Минулого року фахівці провели майстер-класи з петриківського розпису та традиційного писанкарства. Також малюків навчали і робити яйця з бісеру.
Вже четвертий рік поспіль ми проводимо подібні майстер-класи для дітей в інтернатах. І ці майстер-класи дуже подобаються дітям, оскільки створюється така атмосфера творча, така дітям дуже подобається.
Я приїхала зі Львову допомагати дітям малювати. Я заряджаюся від них позитивом, і вони заряджаються позитивом від мене. Я стараюся передати їм свої якісь здібності, свою майстерність, і за це вони платять мені своїми усмішками.
Волонтери центру розповідають, народні вміння – це дуже добре, але найприємніше – саме співпраця з творчими дітлахами.